Як жабка.
Як жабка.
Я жаба, я жаба, я жаба, я жаба. Це тобі подгончик. Я жаба, я жаба, я жаба, як жаба.
Вот такое.
Глибини немає.
Сан-Франциско.
Це ж таке, вибачте. Віта, поклацай пару фоток, так, щоб всі попали. Або відео зніми.
Вначале.
Ой, Фаїна. Так, діти, помахали мамам. Помахали мамам, щоб мами побачили вас всіх. Живі, усміхнені, здорові. Ось наша мадама. Євро, євро відпочинок. Так, ставочок дуже міленький, тому е, е, ніхто не, не, в, не в небезпеці. Ось така, тут ми вже її скаламутили, а взагалі водичка чистенька, як для ставка, дуже-дуже тепла, дуже добре, хороша погода, пісочок і прекрасний відпочинок.
Хочемо повторити поїздку.
Ніхто нічого не зрозумів. Три-чотири.
Хочемо повторити поїздку.
Помахали.